Всім привіт! Сьогодні у нас 14 липня і масово спостерігався збій Hamster Kombat. Хто замітив, хто заходив, не заходить в бота. Вирішення, ну, я не знаю, чи 100%, але в більшості випадків замічено, що це допомагає. Рішення дуже просте. У нас є рішення 2. Ми можемо просто запустити ось через оцю кнопку Play, але воно незручно, тому що от, коли запускається бот, ця полоса буде весь час висіти знизу. Тому рішення є інше, простіше, краще. У нас у чат-боті є ж ці повідомлення раніше, коли ми запускали. І ми просто ось на цю команду Start ще раз натискаємо, і бот перезапускає, так немов би гру. І після того він нормально запускається. Так що можете переслати своїм друзям, знайомим. Є надія, що скоріш за все це буде вирішенням проблеми. Хто ще цього не зробив, самі зробіть і діліться зі своїми друзями. Ну і заодно покажу комбо-картки, які є на сьогодні. О, в мене рівна сума. 500 мільйончиків монет. Нові комбо-картки. Перша, як бачимо, вже в мене є. Вона була в нових картках ось тут. І це ось ця. Цю пізніше подивимося, чи купляти, чи ні. На рахунок двох інших карток, це вкладка Markets і у нас Hamster Tube карточка. Кожного по-різному ціна її, бо кожен по-різному прокачав. У мене на 6,07 мільйона, але я купляю, тому що, хоча я буду трошки в мінусі, але в невеликому. Плюс, ну, тому що 5 мільйонів ми зараз повернемо. І ще одна вкладка у вкладці Legal, ось ця Anti-Money Laundering. Англійською я не вчив, так що вимова, читання може бути не точно, так що візуально. Бачите, ось ця карточка. Забираємо і готово, супер. У нас всі три комбо-карточки є. На жаль, рівної суми немає, але зато у нас є плюс в тому, що всі три щоденні завдання відмічено. Так що також діліться не тільки вирішенням проблеми, але й комбінацією карт на сьогодні. І запрошуйте нових учасників. До наступних відео.